За часи війни дуже суттєво впали інвестиції в цілому. Да, звичайно, це війна, це не час інвестувати, як то кажуть. В чому це безпосередньо, да, проявляється? Суттєво зменшилась частина іноземних інвестицій. Іноземці, звичайно, бояться приходити там, де війна. В абсолютних показниках, да, якщо іноземні інвестиції до війни, там, в 2021 році, коли був він самий найактивнішим, з інвестування з підтверджених угод, це було 2,7 мільярди доларів проінвестовано в українську економіку, саме з підтверджених закритих угод, це не все, то 36-37% це були іноземні інвестиції, які прийшли сюди в Україну. В 2024 році ми змогли зафіксувати, по звітам ми побачили, зафіксували трошки більше, ніж 1,8 мільярда, і це було величезне відновлення з початку війни. А частка іноземних інвестицій впала до 25%.